Доброго дня! Вітаємо в нашій рубриці «Знайомство з дорослими». Сьогодні ми дізнаємося трошки більше про дорослих, які брали участь у сьогоднішньому служінні. Привіт, як вас звати?
Привіт, мене звати Микола.
Яку участь ви брали у сьогоднішньому служінні?
Проповідував.
Якби у вас сьогодні була одна година вільна, що б ви сьогодні зробили?
Я би трошки довше поспілкувався би з Господом і пішов би на прогулянку з дружиною.
Яку найкращу книгу ви прочитали цього року?
Я зараз багато читаю наукової літератури, пов'язаної з психологією, бо вчусь. І тому, напевно, найкращою книгою була книга, яка кваліфікує хвороби.
Які ваші мрії для майбутньої нашої церкви?
Сама найбільша мрія, яку в мене є в голові і над якою я працюю, це те, щоб наша церква мала своє приміщення і мала саме таке приміщення, в якому би вона змогла служити багатьом-багатьом людям.
Добре, дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо за увагу.
Якщо вам сподобалась наша рубрика, підписуйтесь і пишіть коментарі.
Ставте лайки.
До зустрічі!
До зустрічі!